Дітки, відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, про кого мова йде.
Плащ зелений одягає і по березі стрибає. Там, де річка, став чи рів, справно ловить комарів. Жаба.
Дивіться, сьогодні ми з вами будемо робити із батьками, вам допоможуть, ось таку жабку. Давайте спробуємо. Нам потрібен квадратний листочок. Для цього ми беремо аркуш паперу А4, уголочком отак склали рівнесенько, притиснули і відрізаємо оцей зайвий хвостик. Нам потрібен квадратний листок. Відрізали, прибрали. Ось такий у нас квадратний листочок утворився. Що ми робимо? Складаємо його навпіл. Ось так, рівнесенько притиснули. Тепер з одного куточка до іншого теж рівнесенько, як косиночку склали. Ось так. Так. Тепер ще з одного куточка до іншого. Ось так. Перевірили, щоб всі були куточки з усіх сторін. Так. Тепер склали навпіл. У нас повинен утворитися так, як трикутничок. І з однієї сторони загнули. Він дуже легко складається. Раз. З другої сторони зігнули. І ось такий у нас трикутничок утворився. Будьте уважні. Тепер, ось дивіться, як у нас утворилося. Отак повинно бути правильно. Загинаємо з однієї сторони, рівнесенько. Зігнули ось такий трикутничок. З іншої сторони. Ось так. Притиснули, щоб було рівнесенько. Якщо трішечки це можна підправити. Так. Тепер зсередини загнули на праву сторону, притиснули і на ліву сторону притиснули.
Підправили, якщо не рівно. Ось так. Ось так повинно утворитися. Перевернули на іншу сторону. З правого куточка догори загорнули. Ось так. З лівого куточка теж догори загорнули. Ось так. Так, а тепер будьте уважні. Загорнули, взяли за куточок і щоб трикутничок такий утворився, теж рівнесенький. Раз. Підправили. І з іншої сторони так же само зробили. Ось так. Тепер будьте уважні. Беремо знизу і отак захватили трішки більшенько і загорнули і отак притиснули. А тепер донизу загорнули. Ось так. Дивіться, утворилась наша жабка, яка стрибає. Ой, молодці! Ось які жабки у нас утворилися. Можна їм зробити такі оченята. Замість оченят можна бусинки їм прикріпити або намалювати. Чекаю на ваших жабок. До побачення!